Шукаєте для себе хороший Кіа Соренто? Наша компанія «Авто з Кореї в Україні» може допомогти вам у цьому. До прикладу, такий автомобіль, як на відео, дві тисячі шістнадцятого року, два і два дизель, повний привід, з оригінальним пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів, вийде вам в Україні під ключ від дев'ятнадцяти тисяч доларів. Автомобіль буде в комплектації Noblesse, яка включає дев'ятнадцять хромовані диски, лед оптику, шкіряний салон, монітор з камерою, електробагажник, підігріви всіх сидінь та керма, вентиляцію сидінь та багато інших корисних опцій. Термін доставки автомобіля на сьогоднішній день від трьох до чотирьох місяців. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь. Наші контакти в шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новою інформацією про автомобілі з Кореї. А хто не хоче довго чекати, то у нас завжди є в наявності великий вибір автомобілів з Кореї. Правда, буде трішки дорожче, ніж під замовлення. Кому цікаво, звертайтеся.